Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою і цікавою інформацією, яку багато з вас досі не розуміє, не знає, і я отримую дуже багато запитань від вас щодо цієї теми. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, підписатися на цей YouTube канал, лайкнути і прокоментувати. Яку я тему маю на увазі? Це є перебування в Польщі по українському паспорту, по свідоцтву про народження, можливо, хтось заїжджав по водійських правах. І коли людина виїжджає з Польщі, робить собі новий біометричний паспорт і хоче знов заїхати, наприклад, там через два-три тижні. І дивується, коли на кордоні його не пропускають. І потім запитання, чому мене не пропустили? Я був в Польщі по українському паспорту, по свідоцтву, по правах, по інших якихось там документах, які під рукою були в той момент, і я мав можливість проїхати. Чому мене зараз не пропускають по біометричному новому паспорту? Це ж новий паспорт, в мене там є дев'яносто днів і я можу проїхати. Друзі, ви помиляєтеся. Якщо ви були в Польщі по українському паспорту, по свідоцтву про народження чи будь-яких інших документах, які не відносяться до документів, які мають бути на перетині кордону, ви ніби були по біометричному паспорту. Тобто ваше перебування в Польщі фіксується, і воно, наприклад, там було сто десять, сто двадцять чи більше днів, тобто більше ніж дев'яносто днів. То це рахується, якби ви були по біометрії. Я пояснюю так, щоб було доступно і зрозуміло всім. І коли ви робите новий документ, новий біометричний паспорт, це не обнулює ваше перебування перед тим в Польщі, і тому від вас будуть вимагати або коридор в Україні дев'яносто днів, або вироблення візи чи карти побиту. Скорше візу ви зробите і тоді зможете нормально переїхати. Ще одне від вас запитання щодо дія пл, М-обиватель і песель укр. З нововведеннями, які зараз вступили в дію, є можливість подорожувати по Шенген-зоні дев'яносто на сто вісімдесят. І люди путаються в тому, бо думають, якщо в них є дія пл, є М-обиватель, є песель укр, вони можуть їздити по Європі більше ніж тридцять днів, тому що це дозволяє закон. Так, і це правда, закон дозволяє вам подорожувати по інших країнах з цими документами дія пл, М-обиватель, песель укр дев'яносто на сто вісімдесят, тобто дев'яносто днів в межах ста вісімдесяти днів ви можете бути по шенгенській зоні, тобто можете їздити по шенгенській зоні. Якщо у вас є дійсна біометрія і вона має дев'яносто днів, то ви спокійно можете їздити. Якщо ж у вас немає днів по біометрії і ви хочете виїхати з Польщі в іншу європейську країну чи в Україну, то ви мусите дотримуватись тридцятиденного терміну перебування за межами Польщі. Чому? Тому що польське законодавство зробило такий маленький гачок, який зберігає з вами можливість вам допомагати, тобто надає можливість бути в Польщі вісімнадцять місяців, отримувати медичну допомогу, отримувати пільги, якщо ви не є за межами Польщі до тридцяти днів.
Тобто, якщо ви виїхали на двадцять п'ять днів, двадцять, навіть двадцять дев'ять, все добре. Після тридцяти днів ви цей статус втрачаєте. І тоді, якщо у вас протерміновані документи, за кордоном Польщі ви є нелегально. Ну, є такий нюанс, так воно в даний момент працює. Тому моя порада, якщо ви плануєте виїжджати за межі Польщі, ви є на статусі Укр, якщо так можна сказати, маєте дія пл, М-обиватель і песель укр, не виїжджайте довше, ніж на тридцять днів. Якщо щось зміниться і це заберуть, цей закон зміниться, я обов'язково про це повідомлю. І ви про це будете знати, напевно, не тільки від мене, а й в новинах це також з'явиться, або в інших блогерів. Але на даний момент я би не ризикував і вам не рекомендую таким чином подорожувати. В межах тридцяти днів без проблем. Довше – ні, бо втрачаєте статус. Сподіваюся, що доступно пояснив тих два нагальних запитання, які ви часто задаєте. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах. З вами, як завжди, Sasha Matveev.